Як діти в школу, так до осіннього сезону повинні бути готові усі державні служби – комунальники, лікарі й освітяни. Останнім під час розширеного засідання уряду прем'єр Микола Азаров пообіцяв, якщо їм затримуватимуть заробітну плату, на горіхи отримає міністр освіти Табачник. Крім того, глава уряду запевнив, тепло в українських школах та лікарнях прийде вчасно. На сьогодні ще 10% об'єктів житлово-комунальних господарств залишаються у неналежному стані. Завдання комунальників до 1 жовтня підготуватися до опалювального сезону на 100%. Тож прем'єр нагадав, восени зростає рівень поширення вірусних захворювань, тож українці мають бути повністю забезпечені лікарськими та профілактичними препаратами. За цим Азаров наказав простежити Мінохорони здоров'я. Більше знає Анастасія Точилова.
Навчальний рік лише почався, а вчителі вже скаржаться. Прем'єр починає розширене засідання уряду із розбору польотів. Очільник уряду отримав інформацію про те, що педагогів змушують брати відпустки за власний рахунок та не виплачують заробітну плату. Тому Микола Азаров вимагає від профільного міністра провести перевірки кожного окремого випадку.
Що в окремих регіонах вчителям не виплачують винагородження за перевірку зошитів, завідування кабінетами, 20-відсоткову надбавку. Скаржаться педагоги також, що їх змушують кілька днів на місяць брати відпустку за власний рахунок, нібито задля економії коштів. За таке знущання з людей мають відповісти ті, хто примушував до незаконних відпусток, хто затримував виплати. На наступному засіданні уряду Дмитра Володимировичу вимагаю доповісти про результати такої перевірки.
Осіннє похолодання не повинно стати несподіванкою для комунальників, переконує прем'єр Микола Азаров. Вже зараз треба формувати штаби для ліквідації можливих аварій на тепломережах, а опалення у дитсадках, школах та лікарнях має з'явитись менш як за місяць.
Сьогодні рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства в середньому 90%. Повністю підготувати 10%, які залишились, цілком реально протягом місяця. До 1 жовтня в країні має бути 100% готовність до опалювального сезону.
Водночас профільний міністр Анатолій Близнюк розповів, комунальники вже готові надати тепло 98% шкіл та 92% садочків відповідно. А от для забезпечення опаленням населення необхідно підготувати понад 200 тисяч житлових будинків та майже 24 котельні.
Житловий фонд на сьогоднішній день готовий на 90%. Ми маємо 239 тисяч багатоквартирних будинків, приблизно з них 140 тисяч – це багатоповерхівки, які мають централізоване теплопостачання, і 100 тисяч, які мають індивідуальне постачання.
Разом із настанням холодів в Україні має з'явитись не лише тепло в квартирах, а й противірусні препарати в аптеках. Запасів необхідних медикаментів має вистачити, аби оперативно зупинити поширення будь-яких інфекційних захворювань. В першу чергу в лікарнях, освітніх закладах та бюджетних установах, наполягає прем'єр.
Ми не будемо ганяти світом, аврально розшукуючи препарати, а потім урочисто зустрічати гуманітарну допомогу в аеропорту, як це було в 2009 році.
Серед іншого, в уряді ще раз нагадали, передвиборчі змагання не повинні впливати на соціальні сфери життя, зокрема, та економіку України в цілому.